Вас вітає перший потік, а саме Скринник Аріна. Зараз ми з вами побалакаємо про п'яту поліклініку. Розпочнемо з інтерв'ю.
Доброго дня, розкажіть про себе.
Себе. Да, я лікар. Я працюю на сьогоднішній день завідувачем філії номер 1 КНП 5 ЦПМСД, да, Центру первинної медико-санітарної допомоги. До цього я працювала в консультативно-діагностичній поліклініці, яка була створена з 2018 року, коли почалася реформа первинної ланки медичної допомоги в Черкасах. З жовтня місяця працюю тут, да, відновлюємо, продовжуємо надавати первинну медико-санітарну допомогу і відновлюємо роботу лікарів-спеціалістів, яких тут, на жаль, не було з 2021 року. Да, відкрите відділення, консультативно-діагностичне відділення, де працюють спеціалісти, відділення променевої діагностики, де маємо на сьогоднішній день новий комп'ютерний томограф. Придбали 3 нових УЗД-апарати, да, тому маємо можливість на прийомі, да, буквально на прийомі, проводити і обстеження ультразвукове. Це може робити лікар-уролог, це може робити лікар-кардіолог. От, і, звісно, працюють лікарі ультразвукової діагностики. Да, це те, що ми на сьогоднішній день маємо. Сімейних лікарів у нас працює 18. Ну, бувають, коли лікарі, ну, війна, да, тому плинність кадрів є, звісно. Звільняється один лікар, приходить інший лікар. Маємо на сьогоднішній день в колективі 2 молодих лікаря, які набирають декларації на сьогоднішній день. Відкрите педіатричне відділення, да, де 2 лікаря-педіатра на сьогоднішній день. Відділення буде поповнюватись. Я думаю, що це дуже актуально для мешканців нашого мікрорайону, да, тому що тут якраз немає педіатричної амбулаторії чи відділення. Мікрорайон зростає, да, новобудови, тому я думаю, що це найбільш актуальніша тема – мати тут лікаря-педіатра, який би міг забезпечити надання медичної допомоги діткам.
Так, дякую вам. Скільки декларацій за останні півроку поступило у поліклініку?
Ну, я думаю, це десь 600. Це небагато, але якраз 400 із них це педіатричні. Ні, напевно, більше. Це буде більше. 600 і плюс 200 педіатричні, то це 800. Да? От. Тому да, центр якраз має бути забезпечений кадрами, і ми працюємо над цим.
Отже, п'ята міська поліклініка в Черкасах – це місце, де справді потрібні молоді фахівці. Тут працюють досвідчені лікарі, сучасне обладнання, лабораторія, рентген, мамограф і є можливість вчитися у сильних спеціалістів щодня. Саме такі заклади тримають на собі медицину міста. І дуже важливо пам'ятати, лікарі та медсестри – це люди, які щодня працюють під великим навантаженням, але при цьому продовжують допомагати. Тому, коли ми приходимо в поліклініку, важливо поважати їхню роботу, їхній час і їхнє ставлення до пацієнтів. Бо хороша медицина починається не тільки з обладнання чи ремонту, а з взаємодії, поваги і від пацієнтів, і від лікарів. І саме в п'ятій поліклініці цю командну роботу видно найбільше.